Цей картридж боялися видавці, але обожнювали геймери. Game Genie для Sega Genesis – легендарний пристрій, який дозволяв переписувати код гри прямо під час запуску. Компанія Codemasters зацікавилася консольними іграми після того, як побачила успіх Nintendo Entertainment System в США наприкінці вісімдесятих років. І після того, як засновник Девід Дарлінг отримав холодне ставлення від співробітників Nintendo, коли звертався до фірми за офіційною ліцензією на розробку. Процес злому безпеки Nintendo привів до ідеї оригінального Game Genie для N E S, пристрою, який міг перехоплювати зв'язок між консолью та ігровим картриджем і змінювати дані в грі. Версія для Sega Mega Drive була анонсована як другий пристрій у лінійці в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, а невдовзі після цього версія для Game Boy. На відміну від Nintendo, Sega із задоволенням надали Codemasters та Game Genie знак якості Sega, що означає, що версії для Mega Drive і Game Gear є офіційно ліцензованими продуктами. Після кількох затримок Mega Drive Game Genie з'явився в Північній Америці та Європі в листопаді тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Конкретно мій картридж Game Genie постачався, точніше я купив його з отакою книжечкою. Книжечка з кодами. Коди тут є не до всіх ігор, тільки до, здається, сто три гри. Тобто це йдуть вибрані ігри. Ця книжка в мене йде типу як версія перша, Volume один. Їх, здається, чи то вісім, чи то одинадцять було в сумі, і вони всі між собою відрізнялися, до якої гри вони відносились. Але перші сторінки, ну і здається в кінці, це були технічні моменти. Технічні моменти, які описували, як підключати, що робити і що куди вводити, що змінювати і що взагалі таке Game Genie. Game Genie є неофіційною частиною відомої для всіх фанатів Sega Tower of Power, де ви використовували консоль шістнадцятибітну Sega тридцять два ікс, Sega сі ді, Game Genie, поверх картридж Sonic Knuckles і ще поверх якусь гру від Sonic. Показником того, візуальним насамперед, що картридж працює і буде виконувати свої функції, є лампочка збоку. Там є такий маленький перемикач. Якщо лампочка світиться зеленим, значить коди чи якісь інші нюанси будуть застосовуватись для певної гри.
На кількох іграх хочу вам показати приклади, як працюють ці коди, що можна добитися завдяки цим кодам, чи це додаткові життя, чи доступ до якихось рівнів. Але найперше і найголовніше – це не чіт-коди, це не помилки в самій програмі. Це окрема програма, якщо так можна сказати, окремий картридж, який змінює гру задля отримання певного результату. Одночасно можна ввести п'ять кодів. Все залежить від гри, яку ви граєте, так як не всі коди разом доречно вводити, але все залежить від вашого бажання. Коди вводяться тільки першим контролером, тобто той контролер, який під'єднаний до першого порту. Після того, як ви ввели потрібні вам коди або код, просто нажимаєте Старт. Гра повинна запуститися нормально, так як ви би запускали її без Game Genie, але, правда, бувають нюанси, наприклад, якісь графічні проблеми чи зі звуком проблеми. Про всі ці проблеми із застосуванням Game Genie і самих кодів вказано в кожній книжці, наприклад, цій одній, що є тільки в мене. Особисто я ніяких проблем не бачив і не бачу дотепер, хоч я й використовував, перевіряв різні картриджі, різні ігри, можливо, тільки помічав в той момент, коли ви вводите код, просто на заставці Sega чути якийсь трошечки інший звук, але це буквально секунда-дві, на цьому все. Ось для гри eSWAT я використав код для двадцяти п'яти життів. Як бачите, життя появилися, все працює добре. Але якщо у вас є проблеми, буквально дві чи три сторінки в книжці розписує усі можливі проблеми. Від того, наприклад, якщо завмерла картинка, немає картинки, немає звуку, не працює гра, або код не працює, і розписана максимальна кількість шляхів вирішення усіх можливих проблем. В цьому плані я був дуже вражений, так як розписано все максимально детально, а не із розряду включити-виключити, протерти контакти і на цьому все. Ось на прикладі гри Arrow Flash, шутемапчика, хочу вам показати. Ну і насамперед сам для себе вияснив, що, наприклад, гру можна пройти завдяки оцим, ну, не чіт-кодам, змінам програму, змінам гру. Бо, наприклад, гра сама по собі важка, ну дійсно важка, треба трохи запам'ятовувати, треба її дуже часто грати. Але коли я взяв код на, здається, сто життів, ну, так, я розумію, можна сказати, що це майже як безкінечні життя. І коли я мав усі сто життів, там, здається, в грі шість чи п'ять рівнів, Таких великих з міні-рівнями, але великих шість рівнів, здається. Тому гру я пройшов. Гру десь за хвилин двадцять, ну не двадцять, може тридцять до сорока я пройшов. Звичайно, сам ігровий процес, можливо, це трошечки руйнує, можливо, це трошечки руйнує емоції від самої гри, від її проходження, справжнього проходження, але хоча би спробувати. Якщо вже зовсім не виходить пройти гру, зовсім мучитися, мучитися, ну, хоча би разочок, щоб самому собі сказати, що я гру пройшов, можна використати якісь подібні коди. Ще одна важлива, тобто під номером два, головна фішка даного картриджа і взагалі книжки і картриджа разом – це програмування своїх кодів. Я був в цьому плані дуже вражений, так як тут детально розписано, що ви можете створити власні коди для будь-якої гри. Наприклад, вказується, що вам надається в цій книжці чи в, ну, чи в журналі невелика кількість кодів. Ви можете їх змінювати, додавати або взагалі робити свої. І розписані усі моменти із розряду, коли ви програмуєте, треба дотримуватися наступних правил. Для того, щоб все було нормально, без ніяких проблем, код має складатися з восьми рандомних букв та цифр, тобто ніяких там назв, ніяких там слів. Також розписано, що ви можете програмувати до п'яти кодів і їх застосовувати. Але вже розписано, що, наприклад, якщо два і більше кода, і ви вводите їх рандомно, ви не будете знати, який із цих кодів дав відповідний ефект, якого ви очікували для певної гри. Ну і розписується, що, наприклад, деякі коди легкі для програмування, хоча я не розумію, які то коди, а інші потрібно чи то довго шукати, чи то довго розбиратися і підібрати під конкретну гру. Бо насамперед все, що ви робите завдяки цьому картриджу Game Genie, неважливо, чи це тільки Sega Genesis чи інші консолі, N E S, S N E S, Game Gear, Game Boy, ви частково змінюєте, замінюєте або вставляєте новий код у гру. Також розписані методи, якими треба вводити, перебирати, змінювати і додавати коди. Ну, з цього приводу нічого вам детальніше більше не розкажу, бо я навіть не хочу в це залазити, бо я знаю, що я нічого такого не зроблю, та й не хочу нічого там ковирятися, міняти, а то ще візьму, не дай Бог, якусь гру зламаю, так це взагалі буде.
Але якщо подивитися на це зі сторони, що це був тисяча дев'ятсот дев'яностий дев'яносто перший рік, завдяки книжці і одному картриджу ви могли робити власні коди, власні, ну, чіт-коди, ну це не чіт-коди, але власні коди для того, щоб полегши-, полегшити собі гру, або, можливо, навіть якщо ви щось неправильно зробите, її зламати. І тепер про останню, але головну фішку також даного картриджу – це Region Free, тобто зняття блокування з ігор інших регіонів. Тобто ви можете використовувати картриджі японського, європейського регіону. Чому так? Ну, бо в мене Sega Genesis, тому можна використовувати картриджі інших регіонів. Звичайно, з певними нюансами. Бо, наприклад, в мене є картридж Batman японського регіону, він працює нормально. У мене просто там трошки Sega, будемо так казати, деформована, модифікована, то просто по розміру підходить, але програмно працює все окей. Але от маю я дві гри Art of Fighting японський регіон і Toy Story Mega Drive європейський регіон. Без, без Game Genie вони не працюють. Тобто ви включаєте і ви бачите стандартні повідомлення із розряду ця гра використовується тільки там для пал чи тільки там для японського регіону. Але завдяки Game Genie, коли переключити оцей, е, сам, ну, щоб світилася лампочка, треба знайти спеціальні коди. Наприклад, для історії іграшок і, м, Art of Fighting ці коди я знайшов в інтернеті. В книжці таких кодів немає. Це йдуть типу спеціальні коди, які запускають ігри інших регіонів на консолях, відповідно, інших регіонів. Тож, після цього в мене працювало все окей, без ніяких проблем. Є, правда, оговорки із розряду, що, м, в мене консоль виходить як американський регіон, це шістдесят герц. Японські ігри працюють окей взагалі, без ніяких проблем. З європейськими іграми, по крайній мірі, я так читав, на своїй грі такого я не бачив на історії іграшок, але можуть бути проблеми там із затримкою звуку чи із затримкою зображення, типу такого тільки через те, що гра має іншу герцовку, будемо так казати, бо, ну, бо вона з європейського регіону. Але взагалі це дуже крута штука, бо не треба нічого такого робити. Ну, я маю на увазі модифікувати, паяти. Єдине, що незручно, що треба мати цей список кодів. Якщо підсумувати, Game Genie для Sega Genesis – це не просто чіт-картридж, це маленька машина часу, яка повертає нас в ті моменти, коли ми могли пройти найскладніші ігри, а ігри могли відкриватися зовсім з іншого боку.
Так, сьогодні можна зберігатися будь-де, вмикати емулятори, ставити моди, але є щось особливе в тому, щоб вставити оригінальний картридж, підключити Game Genie і власноруч ввести код, ніби ти зламуєш систему дев'яностих. Для когось це спосіб пройти гру дитинства, для когось експеримент і фан, а для когось ще один крутий артефакт у колекції ретро. Для мене, звичайно. Пишіть в коментарях, чи користувалися ви Game Genie, чи мали ви його, або взагалі якими чіт-кодами і до яких ігор ви найчастіше користувалися.